У Черкаському зоопарку «Рошен» знову з'явилося поповнення, зокрема у мангустів. Що ще нового тут та про підготовку до осінньо-зимового сезону дізналась наша Анна Могильна.
Троє маленьких жовтих мангустів з'явилися на світ двадцять другого липня. Нещодавно їх уперше показали відвідувачам, адже малеча вже самостійно харчується та почала активно досліджувати нову оселю.
Перший місяць ми цю новину не озвучували, так як хочемо, щоб потомство росло спокійно, не було ніяких стресових ситуацій для мами. А так як коли відвідувачі дізнаються, що є народилось потомство, вони будуть йти саме до цієї вольєри, стукати в стікла, себе вести більш дуже емоційно, ну, що буває, дуже негативно впливає на, на маму, на, на годування.
Переважно мангусти живляться м'ясом, яйцями, фруктами та овочами. А поки малюки ще зовсім маленькі, їх годують значно частіше, ніж дорослих тварин, адже організм потребує більше поживних речовин для росту і розвитку.
Їдять вони, ну, малюки майже все вже почали їсти, їм вже майже по два місяці. Сьогодні у них говядинка, яєчко перепелине, із фруктів яблучко, грушка і овочі, огурчик і морковка. З'їдають, звісно, зразу добріше вони, а тоді, як то кажуть, що влізе.
На нове потомство прийшли подивитися її відвідувачі зоопарку. Ольга з чоловіком, донькою та племінницею зазначає, відпочивати корисно і дорослим, і дітям.
Ми тільки зайшли в зоопарк, тому нас ще очікує це велика-велика така, так скажімо, поїздка по нашому зоопарку. Ми задоволені. Трішки подивитися, розслабитися. Чоловіку потрібно трішки теж розслабитися. На жаль, зараз маємо в країні таку ситуацію, то потрібно якось знаходити і розважати, що дітей, що дорослих.
Ми самі з Кропивницького, а сьогодні ми вирішили так з'їздити в зоопарк в Черкаський. Ну, в прошлому році тут були, тут дуже нам сподобалося. Тут багато таких тваринок цікавих. А в цьому році ми навіть медведів побачили, хоча в прошлому їх не було.
Також з'явилося потомство в європейської лані, козуль, біловухих ігрунок та ігрунок жофруа. Завідувачка зазначила, працівники створюють усі необхідні умови й для інших тварин, аби вони теж принесли потомство. Втім, поки що результатів немає.
Намагаємося їм <laughs> допомагати всім, чим можемо, щоб вони були і гарно їли, і якісь їм схованки робимо, якісь місця для їхнього затишку, так, де вони могли спокійно від усіх заховатися. Звичайно, слідкуємо і даємо там і продивіт, наприклад, і фолієву кислоту. Ну, поки що від тих, від кого ми дуже хочемо, то <laughs> поки що потомства, на жаль, немає.
За словами Лідії Осадчі, було б добре передати частину потомства до інших зоопарків, аби надалі підтримувати процес розмноження. Адже якщо цього не зробити, згодом доведеться розформувати тварин.
Тому що Два рази на рік це шість особин, дуже нелегко їх десь нам пристроїти, так? А постійно потомство два, два по три і, і щороку, то у нас просто всі вольєри будуть зайняті цими мангустами, тому що вони вживаються не завжди добре. І коли наступає в них статеве дозрівання, це починаються сутички, там сутички за самку, там сутички між собою, самці за їжу. Самки більш спокійні, самці більш агресивні.
Нині зоопарк готується до осінньо-зимового періоду, який почнеться, щойно температура повітря знизиться. Деякі тварини вже готуються до зимового сну. Наприклад, ведмеді активно набирають вагу, адже традиційно до середини листопада вони мають залягти в сплячку.
Зоопарк заготовив сіно, це якщо для копитних солому там для підстилки, це те, що можна було заготовити. Так? Звичайно, продукти, наприклад, фрукти по сезону, які вже пройшли, фрукти деякі заморозилися на каші фруктові, там на компоти, на джеми, на фреші. А таке, що фрукти, ягоди по сезону, то овочі вони завозяться щотижня, свіжі. Е, ну, оце така наша підготовка.
Раціон тварин також зміниться, хижаки отримуватимуть більше м'яса, а для копитних замість гілок і свіжої трави даватимуть сіно.
При похолоданні, що тваринам потрібно більше енергії, а більше енергії – це треба давати більше м'яса, наприклад. Це якщо взяти хижаків, так? Там вже що, будуть приморозки, вже не буде ніяких гілок, буде більше сіна там для копитних, наприклад, да? Вже не буде ніякої трави, зменшимо овочі, тобто сочні корма ми оберемо, вже не буде так жарко, будемо зменшувати. Якщо буде мороз, ми взагалі давати їх не будемо.
Відвідувачі зоопарку найчастіше зможуть побачити тварин зранку та ввечері, коли ще немає спеки. Працівники нагадують дотримуватися правил: не стукати по склу, не годувати тварин, не привертати їхню увагу різними звуками або спалахом від фотоапаратів, а також не залишати сміття. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».